Міг би відсвяткувати першого жовтня славний ювілей, та натомість нині Дмитру Сірману відкрили меморіальну дошку на храмі, в якому він був старостою. Про мрії та плани полеглого українського захисника далі у сюжеті. Дмитро Сірман був відомим буковинським політичним діячем, краєзнавцем, порядним сім'янином та відважним захисником, який добровільно став на захист України. Саме так сьогодні згадують буковинці про свого земляка. Окрім того, він був основоположником храму святих першоверховних апостолів Петра і Павла у Садгорі. Нині на фасаді церкви в день народження полеглого воїна відкрили йому меморіальну дошку. Після освячення єпископ Феогност Чернівецький Буковинський нагородив посмертно медаллю «Хрест свободи» Дмитра Сірмана.
Сьогодні рівно шістдесят років святкував би наш захисник, наш герой. І згадую на День пам'яті Петра і Павла, престольного свята, тут перед сходами Дмитро зустрічав з караваї мене й словами: «Владико, ще трохи, і я після святкування свого дня народження уже буду активним будівничим нашої церкви, нашої громади». І справді він став активним будівничим, добрим другом, вірним сином, але вже служить Господу на небесах у великому оточенні воїнів.
Дмитро Сірман загинув третього серпня цього року на Куп'янському напрямку. Своєю чергою старший син Олег пообіцяв, що родина продовжуватиме справи батька.
Ми, в свою чергу, так само обіцяємо нести його ім'я все життя, скільки Бог дасть здоров'я, сил і натхнення продовжувати його справи, якими він займався. У нього була нереальна кількість ідей і, і ще більша кількість планів. Сподіваюся, що Бог дасть здоров'я і можливість їх реалізувати.
Алла Матейчук згадує, разом з Дмитром Онуфрійовичем планували, як відсвяткують його день народження у церкві, вшанувавши загиблих військових.
Він коли приїхав, він настільки був переповнений тих усіх ідей. Ми останні перед його від'їздом зібралися. У нас в церкві ми зробили стінку для загиблих воїнів. Він каже, дивися, першого жовтня я обов'язково приїду, це буде мій день народження. Давай ми з тобою щось придумаємо, зберемо родичів оцих усіх загиблих і зробимо такий маленьку таку поману. Я кажу, Дмитро Онуфрійович, обов'язково.
Я б і не подумала, що на перше жовтня, як кажуть, поману ми будемо робити і за нього.
Трошки більше. Тато загинув третього серпня, а ну,
Ледь стримуючи сльози, Галина Сірман розповідає, що прожили з чоловіком прекрасне життя. Разом виховали двох синів, з якими щодня чекали главу сім'ї додому і рахували дні до звільнення за віком.
За ці два з половиною роки того, що Дмитро був на війні, завжди в очікуванні, що піде, прийде у відпустку, відкриються двері, ми побачимо його усмішку, як він піднімається по сходам. І зараз я не вірю в те, що його немає. Я його чекаю вдома.
Відважний захисник мав чимало мрій та планів на майбутнє, додає вдова полеглого героя, які реалізовуватимуть задля світлої пам'яті Дмитра Сірмана.
Мрію про те, щоб завершити, звичайно, храм, за те, щоб нарешті одружився наш старший син. І пам'ятаю, що одна з дописувачів написала, що, напевне, бавився з онуками. На жаль, онуків він не дочекався, але сподіваюся, що Бог допоможе, життя так складається, що будуть онуки і будемо бавити їх. І буде нам нагадувати про те, що мрія Дмитра збулася.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.